Добрий день, малята! Ми є діти українські, хлопці і дівчата. Рідний край наш Україна, красна та багата. Наші вишиванки, мов оті віночки. Справжні українці в вишитій сорочці. Малята, подивіться уважно на картинку і скажіть, чим відрізняються ці дві сорочки? Так, це звичайна біла сорочка, а ця сорочка прикрашена візерунком. Сорочка, прикрашена вишитим візерунком, називається вишиванкою. Дітки, сорочка-вишиванка – це український національний одяг. Це наш символ, наш оберіг. Наприклад, на сорочці для хлопчика вишивали листя дуба або квіти волошки, щоб він зростав здоровим та сильним. А дівчинці на сорочці вишивали квіти та грона калини, щоб вона була розумною і вродливою. Малята, сьогодні я пропоную вам прикрасити білу сорочку так, щоб вона стала вишиванкою. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, гуашева фарба, червона, зелена та чорна, простий олівець, ножиці, маленька резинка для волосся, ватні палички, ємність з водичкою, пензлик для фарби, волога серветка та клейонка. Шановні батьки, спочатку на білому аркуші паперу намалюйте, а потім виріжте силует сорочки. Ватні палички за допомогою резинки з'єднуємо докупи, щоб вийшла ось така квіточка. Змащуємо її червоною фарбою і зверху сорочки починаємо малювати квіти. Наступну ватну паличку змащуємо чорною фарбою і малюємо на квітах серединку. Таким чином у нас вийдуть гарні маки. Червоними крапочками прикрасимо рукавчики на сорочці. Докупи з'єднуємо три ватні палички, змащуємо червоною фарбою і прикрашаємо низ сорочки. Пензлик змащуємо зеленою фарбою і біля маків малюємо листочки. Подивіться, малята, яка гарна сорочка-вишиванка вийшла в мене. А тепер спробуйте прикрасити сорочку і ви. А я бажаю вам успіхів і з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, малята, до наступної зустрічі!